До Сум приїхала дружина президента Марина Порошенко. Вона відвідала інклюзивно-ресурсний центр у Косівщині, Державний університет і виробниче підприємство «Стиль» Українського товариства глухих. Репортаж далі.
Марина Порошенко мала приїхати до інклюзивно-ресурсного центру о чотирнадцятій годині. За п'ятнадцять хвилин до того на неї чекали ось ці люди.
Добрий день.
Працюєте?
Вам правду треба казати? Звісно, я тут працюю в Сумському районі.
В Сумському районі.
Ні, я не вчитель школи. Я фахівець із соціальної роботи.
А як ви дізналися про приїзд?
Так, у засобах масової інформації, в інтернеті, на сайті адміністрації районної. Цікаво побачити першу леді України.
Ми приїхали з іншої школи.
З якої? З Сумської?
Сумської. Не Сумської, а з району. Сумського району.
А як ви дізналися про приїзд і чому ви тут саме?
Ну, ми приїхали під, підтримати інклюзивну освіту в нашій Україні. Нас тут багато.
А ви всі колективом усім приїхали? А як ви дізналися про приїзд?
А ми ось в блокі Петра Порошенка.
І що ви від неї хочете почути сьогодні?
Ну, хочемо, що вона щось же нам скаже, гарне слово якесь напутственне.
Цей інклюзивно-ресурсний центр у Сумському районі утворили торік. Його директорка розповіла, хто, як та для чого його фінансує.
Минулого року, з дві тисячі вісімнадцятий рік, близько трьох мільйонів вісімсот тисяч було виділено на фінансування нашого навчального закладу. Це і побудована нова котельня на альтернативних видах палива, це і вікна, це і придбано одинадцять мультимедійних комплексів, чотири проектора, нові меблі.
Ці гроші це з якого бюджету виділялися?
З державного бюджету.
З державного бюджету, так?
Да.
А із, ви отримали якісь гроші з фонду Петра Порошенка?
Ні.
Марина Порошенко приїхала о чотирнадцятій. Спочатку спілкувалася з дітьми, потім оглянула класи інклюзивного центру.
Ми готуємо вже майбутніх тренерів, вони мають відповідати дійсно всім вимогам міжнародним, і вони отримують сертифікат тренера.
За які гроші ви сьогодні приїхали сюди до нас?
Сюди за свої гроші приїхала, <laughs> так, да. Я взагалі їжджу всі відрядження за свої гроші. Да. Я купую квитки і приїжджаю.
Наступна зупинка у Сумському державному університеті. Тут її зустрічали учасники освітянської конференції.
Я педагог-організатор. У нас сьогодні тут проходить третя конференція.
А зараз ви на кого чекаєте?
<laughs> На першу леді України.
А вас сюди хтось запрошував?
Ну, це входить в рамки конференції нашої.
Усередині університету вишикувались студенти.
У нас закінчилися пари, і ми <laughs> прийшли сюди.
А чому сюди прийшли?
Ми сюди прийшли. Для чого ми сюди прийшли? Насправді, я особисто не знаю, для чого ми сюди прийшли, чесно. Але так склалися обставини, що ми маємо зараз зустріти представника, тому ми чекаємо.
А кого ви зустрічаєте?
Як мені відомо, Марину Порошенко.
Жену президента встречаем.
Зустрічаєте? Вас сюди запрошували?
Да. Представляємо спортивну громаду університету.
А у вас зараз які пари?
Вихідний на нашому факультеті.
Виробниче підприємство «Стиль» Українського товариства глухих дружина президента відвідала останнім наприкінці його робочого дня.
На зміні зараз чоловік шістдесят, п'ятдесят-шістдесят чоловік. Це дві бригади. Одна з однієї сторони, друга з іншої сторони. Дві бригади працює.
Час зустріч запланована під час роботи, так розумію?
Так, так.
Візит тривав три години. Супроводжували Марину Порошенко працівники Служби безпеки, поліції та охорони. Євгенія Токарєва, Владислав Бурнаков. Новини на UA:SUMY.